І піти звідки, з, з зони, куди, де він скидав цю бомбу. Але е, якщо там десь може патрулювати або чергувати якийсь російський літак з ракетами е, Р тридцять сім М, то він може навздогнати е, цією ракетою наш літак. І тому зазвичай цю операцію прикриває Еф шістнадцять, які спочатку виходять в цю зону, е, шугають всю російську П П О, щоб вони закрилися, тому що е, з ракетами е, Хаммери, е, тобто не, не Хаммер, а е, ракета П П О Харм, АІМ вісімдесят вісім, вона може вразити ці, ці комплекси зенітно-ракетні. Тому або, або можуть бути безпілотники, які зайдуть і будуть там те ж саме робити для того, щоб відволікти увагу цих зенітно-ракетних комплексів.
Пане Костянтине, у нас є просто в цю секунду ще одна ракета і ще одне те, що, бачите, ваші слова стали пророчими. В ефірі, коли ви є на включці національного марафону, ми можемо повідомити з вами разом про те, що Олександр Усик одержав перемогу і став вдруге абсолютним чемпіоном. І знаєте, це сталося завдяки е, нокдауну в п'ятому раунді. Ось така інформація буквально зараз в усіх стрічках. Точно кожен паблік сьогодні про це пише. Олександр Усик поклав Даніеля Дюбуа і отримав, власне, захистив всі пояси, які, за які боровся. Це абсолютна історія. Ну і ми щиро вітаємо всю Україну і весь світ, всіх вболівальників в Лондоні сьогодні. І, звичайно, ну абсолютно всі серця сьогодні летять Олександру Усику за те, що ми вчергове, не сумніваючись в цьому, отримали чемпіона, і він повернеться зі своїми поясами. Тому, знаєте, ви можете також прокоментувати цю новину, тому що це стається не щодня, і я впевнена, що зараз абсолютно всі українці пишаються нашими і пишаються.